Яка ж вона красива, га? А бджіл стільки. Красота. Ех, квіточка. І тут бджоли літають. На цю красоту напали пчоли. Що роблять? Гуде, все гуде. Ох, і гарні бузки. Аромат по всій вулиці йду і собираю аромат і картинки. Та куди ще може бути краще? Ох, і красота. Це ж надо так. Красиво, красиво. О, слава Богу, ходила я, ходила, накінець-то я дома. Дома найкраще. Ось що я виходила редьку, два пучки. Це з огорода вже. Казали, під агроволокном виростили. Ну, не знаю. Вона така виглядає, як свіжа, з села люди привезли. Оце два пучка 50 гривень. Нічого. Ух. А це буде сьогодні борщ, бо я все для борща приготувала. Для зеленого. Ціле відро сметани взяла. Боже, я думала, додому не доберуся. Понизився тиск. Почало все плавати у мене перед очима. Що я зробила? Перше за все, пішла оцеї гадості, купила енергетик. Він завжди трошки повишає. Ну, десь пів стакана я його випила, да?
Посиділа минут 15. І все одно я наче не я. Ох, не знаю, як я по тому базару походила. Ну, щось купляла, щось купляла. На борщ у мене все є, да? Ще навіть отакий кусок м'яса свіжого на борщ взяла. Бо за кицьку я думала, де вона там. Купила їй, не хочу показувати оці охляки. Тут казали легені і серце. Ніколи не купляла. А це купила. Вона, думаю, буде їсти. Зараз я її одріжу кусочок, буде їсти. Бо вона вже та кицька мене замучила, вже курятини не хоче отеї. І нявка, нявка, ну що ж її вже давати, як вона такого не хоче, того не буду. Ну це я сьогодні її нагодую. Якщо понравиться, то поки буду таким годувати, а далі буде видно. Наїсться цього, то. А вчора дід каже, печінки хоче. Як глянула, скільки та печінка, зайшла в той курячий магазин, а там ціни вже подвоїлися. Я вже не хочу їх і називати, бо я їх не запам'ятала. Де воно там, що воно, не знаю, десь щось записувала, а де, не знаю. Коротше, взяла йому пів кілограма тієї печінки і сметаною зроблю. Хай наїсться дід. Як він так хоче. Та ще й взяла готового там свіжого фаршу. Це також пригодиться. Я думаю, що знадобиться. Хай буде, бо щось я так захворіла цим тиском, не знаю. Побачу, чим це закінчиться. І воно набрала, оце саме лучше. Ноги свинячі. Свинячі ноги. Ну так мені було важко нести його все це. А що ж я собі купила? Оце щось собі корисне купила. Так, редька теж мені. А це не знаю. Я ще ніколи такого не купляла. Що воно це таке? Якась хуторянка. Ага, місто Рівне. Ага. Свинина нежирна, сало бокове, молоко сухе. Що там ще накалапуцяли? Коротше, що хотіли, накидали, якби тільки вагу набрати. От таку. Ну, не знаю, яке воно. Хтось та поїсть. Хтось та поїсть. О, і як же ж без цього?
Скоро в неї, де оце зернята цього соняшникової. Бачу, там мішок менше і менше. Надо ще запастися, бо від нього відірватися неможливо. Тут така хороша штука, що від неї відірватися неможливо. Кінчилася і ще шукаю. Ага, а ще що я собі. А, оце цей десерт буду собі готувати. Дідові теж. Ось. О. Оце я їх оці всі три однакові беру і оцього добавлю, щоб вони були хороші. То є люди, які трошки ще не доганяють щось. Ой, куди ви кидаєте желатин у холодець? А почитайте, поцікавтеся про цей желатин. Його потрошки кожен день треба їсти. Чи в желе, чи в холодці. Я його спеціально купляю, щоб в чомусь їсти. Це дуже для людей те, що корисне. Не треба його обходити стороною і не треба говорити, казати, щось, що воно не таке і на що його додаєте. Хоч кожен день його треба. Чим більше, тим краще називається. Ну, багато не треба, ну потрошки, якщо кожен день, хоча б через день. Должно в раціоні бути. Це я не забуваюся. Так, ну і всі мої походеньки. Таке важке воно було, таке воно важке. Ой, не знаю. Добралася до хати додому. Ох, як спомнила, що я вчора по всій хаті ходила, спічки шукала, то це капець було. Ну, так одну пачку прихопила, хай будуть. Дід повитягував усі спічки, а положить на місце. Чогось в нього не хватає соображення. Так, ладно. Піду я відпочину чуть-чуть, бо впаду точно. Всім гарного дня і всім доброго здоров'я. Саме головне, щоб на все хватало сили. Оце, щоб хватило сили мені його поїсти. А що я хочу, то я не знаю. Що я хочу? От дивлюся, не знаю. Ну, попробую редьку накришити. Такий салат зробити. Ну, що я ще хочу? Ну, не знаю. Яйця зварю, редьку. Ну, попробую. Зеленої цибулі. Ну, все тоді, піду я. Всім пока.
Щось хмариться, хмариться, холодно. Ішла попід дорогою, і стояли ці горіхи ось такі. Ось вони зараз тільки поодростали. І там, де їх достав мороз, вони стояли чорні. Оце все висіло, почорнівше. Вони такі, наче з фільму ужастики, такі, ох, чорні і опущені оці листочки чорні. Думаю, прийду додому, на свій подивлюся горіх. На силу я й на нього згадала подивитися. Ось оцей малий не згорів і не замерз. І великий. Цей мороз до нього не дістав. Може, він ще коло хати, а то в березі там геть стоять чорні. Ну і, коротше, будуть у нас горіхи. Якщо будуть, звісно, будемо пізніше побачимо, чи на них будуть горіхи. Ну, то можна й зараз вже й подумати, що горіхи, мабуть, будуть дорожчі, ніж в минулому році, ніж минулий сезон. Тому що і вони половину вимерзли. А щось та й осталося. О. Ось такі сережки на ньому ось. І то не на всьому, ось внизу тільки сережки, а на горі я їх і не бачу, тих сережок. Странно, однако. Нема на горі сережок таких. Га? Так, півень. От півень, він десь проситься. Проситься, проситься, тільки підійдеш, і він починає кричати. Ну, півень, погоди. О, мій бузок який красивенний. Такий він пахучий, такий пахучий. От кожний колір має свій специфічний запах. Оце воно мені нагадує якісь французькі духи. От, їй Богу. От такі. І то ще не повністю розцвічений він. Ну, розцвіте, думаю. Оце сонце за хмару як заховається, так холодно. Ох, коли ж та тепло вже буде. Так, всім тепла і добра. Пока-пока.